Доброго дня. Це я. Я – це Нікіта Тишкевич, студент другої групи американістики третього курсу. Скоріше за все, ви мене не бачили, тому ось це я. Зазвичай я не включаю камеру на лекціях, але ось просто нагальний приклад людини, яка зараз говорить. Сьогодні на календарі 27 жовтня, чудовий день, День української писемності та мови. Я от буквально тільки закінчив писати диктант національної єдності. І тому зараз хочу поговорити про індустріальну революцію в країнах Західної Європи. Взагалі, варто почати з того, що в економіці в кінці 19 століття провідна роль переходить від сільського господарства до промисловості, і разом з цим відбувається перехід від такого традиційного аграрно-ремісничного суспільства до індустріального в більшості країн Західної Європи. Але розпочинається сама індустріальна революція саме в Великій Британії з 60-х років XVIII століття. В своєму відео я не зможу зазначити про всі європейські країни, але наприкінці я розкажу саме про особливості індустріального перевороту у Франції та Німеччині, але зараз вважаю за логічне і потрібне пояснити, як проходив індустріальний переворот саме в Британії, тому що це, як на мене, найкращий приклад. Але тут вже є певні історичні але. Взагалі, певні історики вважають, що індустріальна революція завершилася всередині ХХ століття, і відтоді розпочинається друга індустріальна революція, яка вже в свою чергу заснована на комунікаційних та інформаційних технологіях. Взагалі, для кращого розуміння перебігу індустріальної революції, я вважаю, що її доцільніше і логічніше розділити на три рівні.
Рівень 1. Рівень 1 – це, власне, початок індустріальної революції. Взагалі, спершу він відбувається саме в текстильній промисловості, адже люди і науковці винаходять прядильну машину, вони винаходять механічний ткацький верстат. Ви можете побачити їх на світлинах зліва направо. Це перші дві світлини. Вони дуже різко збільшують продуктивність праці і разом з цим дуже сильно знижують вартість продукції. Власне, що робить ремісничі вироби просто неконкурентноспроможними з індустріальними виробами. Але також запропоноване Ватом у 1784 році удосконалення парової машини перетворює паровий двигун на щось більш економічне, щось, що більше економило паливо. І взагалі створення парових машин відкрило дуже-дуже широкий простір для освоєння нових методів виробництва чавуну і сталі. І винаходи якраз от кінця 18 століття, початку 19-го і створюють передумови для розвитку телеграфного і поштового зв'язку. Рівень 2. Машини з машин. Що це означає? Власне, саме от якраз у Великій Британії було покладено початок етапу індустріальної революції, коли машини стали створювати банально за допомогою машин. Тобто на цьому етапі індустріальної революції виникають і дуже-дуже швидко розвивається машинобудування. Із середини 19 століття дуже високими темпами розвивається металургійна і хімічна промисловість. Я в кінці зазначу, але в інших країнах з цим були насправді доволі тривалий час затримки, на це були свої причини. Але в цей період також дуже сильно покращується і пришвидшується виробництво паровозів, пароплавів, також дуже активно будуються залізниці і судоплавні канали.
Рівень 3 – це, власне, той етап індустріальної революції, коли наприкінці 19 століття парова сила, як таке головне на той час джерело енергії, починає витіснятися електрикою. Тобто починається така максимально загальна електрифікація промисловості, транспорту, побуту, тобто всього, до чого торкалася рука людини. Але разом з цим ми можемо бачити, що до кінця 19 століття дуже різко зростає значення нафтової промисловості. Тоді було винайдено двигун внутрішнього згорання, що, власне, дає змогу здійснити такий дуже, дуже насправді суттєвий переворот у транспорті, у сільському господарстві, у воєнній техніці, що знадобиться найближчими десятиліттями. І взагалі у результаті освоєння, видобування, переробки нафти і використання оцих от нафтопродуктів у двигунах внутрішнього згоряння дуже сильно зменшується вартість перевезення вантажів і, власне, пасажирів. І разом з цим також виникають нові види транспорту, що є доволі логічним. Це автомобіль і літак. Взагалі, що автомобіль, що літак, звісно ж, дуже сильно революціонізували транспорт і створюють дуже значні передумови для перетворення таких суміжних галузей, як, наприклад, металургія або машинобудування. Але взагалі, які були наслідки? Наслідків було насправді дуже багато. Тобто з індустріальної революції складно з цим сперечатися, що бере початок вся сучасна цивілізація, і її цінності насправді більшою мірою поширюються з Великої Британії спочатку на інші європейські країни, потім на Північну Америку, а потім поступово поширюються на весь інший світ, на всі інші країни. Одним, напевно, загальним, найбільш логічним наслідком було те, що відбувається загальна модернізація, тобто ось цей перехід від аграрної цивілізації до промислової, в основі якої, в основі промислової цивілізації лежить виробництво товарів і послуг в першу чергу. Але також з'являється такий термін, як урбанізація. Це процес Власне, процес зосередження населення і економічного такого загального економічного життя у великих містах та дуже різкого зростання цінності і ролі міст в загальному розвитку суспільства. Але також разом з цим, разом з урбанізацією, разом з модернізацією, дуже сильно змінюється структура суспільства, звісно ж, не тільки в Великій Британії, у всіх країнах, в яких проходила індустріальна революція. Значно падає значення селянства, значно зменшується і майже пропадає значення ремісників і ремесел як таких. Але натомість дуже сильно збільшується кількість міського населення, власне, процес урбанізації, і, що найважливіше, з'являється інтелігенція. Тобто виразним таким стає протистояння промислової буржуазії та промислового робочого класу. Взагалі, також індустріальна революція породила так званий середній клас, який становлять власники невеликих підприємств, якісь, можливо, управлінці або висококваліфіковані працівники. І отримуючи, власне, достатні доходи для забезпечення гідного рівня життя, представники саме середнього класу стають таким загальноприйнятим чинником стабільності суспільства. Також були і ряд інших наслідків, от як, наприклад, змінення умов праці, але якщо пояснювати кожен з них, то це буде відео на 20 хвилин. Тому я перейду до того, які особливості мав промисловий переворот в інших країнах. Наприклад, у Франції він мав доволі таку виразну специфіку. Він починається пізніше, ніж в Англії, і був доволі затяжним. Але основною причиною на це виділяється якраз демократична революція 89-94 років, яка дуже негативно впливає на економічний розвиток країни. Але от незважаючи на проголошення свободи, Україні дуже тривалий час панувала економічна дезорганізація, що дає підстави вважати революцію в економічному плані просто якоюсь загальною національною катастрофою. Перші машини в Франції з'являються лише в кінці XVIII століття, але навіть тоді вони не мали широкого застосування. І от таке загальне промислове піднесення відбувається лише в перше десятиліття XIX століття, в часи правління Наполеона, які дуже активно заохочували і підтримували промисловість.
Якраз приблизно в цей же час у Франції знаходять своє поширення англійські винаходи. Якщо ми беремо Німеччину, то там доволі тривалий час панувало середньовічне ремісниче виробництво, тобто основою в Німеччині тоді були цехи. Мануфактури з'явилися лише в кінці XVIII століття і найчастіше були розташовані саме в селах, сільській місцевості. І цехи заміняються на такий доволі неплавний для Німеччини перехід до індустріальної революції лише у 60-х роках 19 століття, тому що ремісниче виробництво стає надто малоефективним. Взагалі, промислова продукція Німеччини була взагалі не конкурентоспроможною на зовнішньому ринку. Більше того, взагалі внутрішній ринок Німеччини заполонили дуже дешеві вироби французької і англійської фабричної промисловості. І фактично, ну, можна сказати, що Німеччина в першій половині 19 століття була таким аграрним придатком більш промислово розвинутих на той час Англії і Франції. Але якщо казати саме от про якісь досягнення німецької індустріальної революції, то перші парові машини в Німеччині знайшли застосування і взагалі з'являються в 30-х роках 19 століття. Так само, як і в Франції, перший час їх було небагато, але у 1837 року у Сілезії працювало, наприклад, 8 парових двигунів, що було дуже мало порівняно з Англією, де на той час діяло 714 парових двигунів в Ланкаширі. Тому можна сказати, що як висновок, що Англія, звісно ж, була в перших рядах по темпах і наслідках індустріалізації, індустріального перевороту. І в цілому всі інші країни, в яких проходив індустріальний переворот, так склалося, що були ряди певних економічних негараздів, що дуже сильно відтягували цей економічний переворот. І саме тому, коли більшість людей звертається до питання індустріальної революції, то найчастіше першою на думку спадає саме історія індустріальної революції у Великій Британії.